Всім привіт! Сьогодні будемо намагатися зробити дещо гарне. Технічна задача Suzuki Swift 2024 року, і в неї з завода немає підлокотника. Тобто це не дуже зручно під час довгих, довгих поїздок. І що треба зробити? Треба його виготовити. Можна, звичайно, купити на AliExpress, можна знайти у ділера, але це не так цікаво, як ви розумієте. Тут є місце, де є ручний тормоз, є підстаканник, є така база, на яку можна його поставити. Пластик, там є два гвинта, можливо, їх будемо використовувати. У нас які є методи? Є 3D-друк. Я можу друкувати пластиком ABS, ASA. І є шкіра. Я вважаю, що взагалі ми зможемо зробити краще, ніж це зробив би будь-який китаєць з AliExpress. Тож починаємо. Спочатку я буду робити усі вимірювання і розмічати на картоні, вирізати ці всі деталі, щоб отримати якісь розміри. І потім потрібно це моделювати на комп'ютері. Ну, перший етап найважливіший. Потрібно підігнати розмір, висоту, так як мені буде зручно. Більшість часу процес виглядає як друк частин, які будуть складатись колись <laughs> в суцільну деталь. Це я друкую з PLA пластику, тому що він більш дешевий і з нього можна друкувати якісь деталі, які потім просто можна викинути. Тобто це трафарет, яким я заміряв, і я знайшов тут помилку. Я не додав ще 20 мм поверху. Потім я надрукував іншу деталь. Це вже, мабуть, третій або четвертий варіант. І тут мені вдалося досягнути такого ефекту, що воно досить добре сідає, то є трохи зазору, але тут будуть фіксатори. Будуть фіксатори, які можуть фіксуватися тут знизу, з-під пластику. Бачите, я можу просунути туди палець, якщо надавити на сюди. Там є трохи місця. Будуть фіксатори тут по боках. Тут теж можна зафіксуватися. І я надрукував. Також я надрукував таку частину, яку я можу переміряти висоту. І так вона підходить.
Дуже важливо, щоб цей підлокотник не заважав елементам безпеки, кріслам, щоб їх можна було рухати вперед-назад, щоб все стикувалося якнаймога краще. Після всіх примірок та доопрацювань це те, що в мене поки вийшло. Тобто це буде частина, яка стоїть на тунелі. Ось вона така. Тут є отвори, яким воно може додатково кріпитися там, де зараз є кліпси. Є отакі от штуки, які будуть заходити під пластик, щоб додатково утримувати це все. Це трохи важке місце буде для друку, якщо друкувати його так. Але можна, звісно, розділити, от потрібно буде розділити і подумати, як краще. Я не хочу друкувати його, ставлячи на оцю поверхню, тому що таким чином ось ці ножки будуть занадто слабкими, бо пластик любить ломатися горизонтально між слоями. Так він набагато слабкіший. І трохи важко було ось тут зробити, щоб воно теоретично, я не знаю, це можна, є програми, де можна змоделювати, але я не дуже вмію в них працювати, це звичайний FreeCAD. Тобто тут будуть стояти вальниці. У мене є отакі от 24 мм зовні, 8 мм всередині. Це, я вважаю, трохи краще буде, аніж звичайна якась петля. І так, тут буде такий отвір, тому що кришка, і ось ця кришка, вона буде там вставлятися. Тут будуть такі вплавлені гайки і будуть такі гвинтики. І я хочу сточити головку цього гвинта, він з каленої сталі зроблений, гартований, щоб він точно-точно ходив у отвір вальниці, і так він буде обертатися там. І як можна його фіксувати? Тобто з зовнішньої сторони тут буде отвор, і туди можна буде просунути викрутку і закрутити або викрутити його через цей отвір. І ще додатково я зробив місце під магнити, такі 20 мм магнітики, 5 мм заввишки, ось вони тут будуть. А тут місце під них є також. І поверх цієї кришки Це така технічна частина кришки, а поверх неї буде ще одна, яка вже буде красива. Тобто це, можна сказати, каркасна деталь. Я не хочу друкувати занадто великі такі масивні деталі. Тут, мабуть, <laughs> занадто міцно зробив, але можна просто зробити менше заповнення, і так воно буде трохи міцніше. Тому що важливо розуміти, що у машині влітку може бути дуже-дуже гаряче, тож робити такі якісь тонкі місця я не хочу. Треба якось додатково укріпити, навіть якщо це буде трохи занадто. Ось так виглядають усі деталі у слайсері. Я їх розрізав таким чином, щоб кожна деталь могла надрукуватися якнаймога краще і без якихось важких мостів і інших проблем. Тобто тут я розрізав по площині, раз, два. Ці деталі розрізав, щоб був потім найміцніший стик між ними, трапеція тут і тут. І верхня деталь буде друкуватися вверх ногами. А ось цей жовтий модифікатор, він для того, щоб відмінити Fuzzy Skin. Тобто після друку там буде ось така от поверхня. А тут, там де знаходиться сама вальниця, має бути гладесенька поверхня. І ось вона така і є. Щодо міцності, я обрав друкувати у 4 стінки і героїд 20-25% заповнення. Тобто, дивіться, тут майже 100% заповнення. Сподіваюся, що навіть під палаючим сонцем там не буде якихось проблем потім. Так. І 4-5 слоїв за площиною має бути достатньо. Ось таким чином проходить процес 3D-друку. У мене принтер Bambu Lab A1, і це відкритий принтер. Тобто на ньому по заводу складно було б друкувати якимись такими складними пластиками типу ABS. Але те, що я зробив, я зробив навколо нього такий бокс з оргшклом.
Це такі дверцята. І це все разом із сушкою, яка є там, допомагає підтримувати високу температуру. Зараз я тільки його запустив, тобто температура там ще не дійшла до 40 градусів. Але під час друку вона може навіть іноді перевищувати 50 градусів. Що це дає? Проблема ABS пластику, ASA пластику і інших в тому, що коли він друкується знизу, стол 100 градусів, зараз можна побачити це, а hot-end 260 градусів. Коли деталь стає все вище і вище, зверху вона стає більш охолоджена, не як стол. І через це деталь трохи скручує, отак от. І іноді підіймає краї деталі, тут, там. Для цього є різні способи, щоб це уникнути. Але один з найважливіших — це, по-перше, використання клею. Я використовую клей від цієї ж фірми Bambu Lab, такий от зелений, дуже класно тримає. І, по-друге, так, можливість підняти температуру до достатньої, хоча б 50, 45-50 градусів, щоб він друкував у комфортному для себе режимі. Але все одно після закінчення друку все ж таки краще <laughs> трохи зачекати, не поспішати, дати деталі охолодитись там всередині і вже потім діставати. Наступний розріз — це така площина, і тут теж мало місце відрив деталі, цієї верхньої, більш високої. Тобто є така щілина, але це не дуже критично. Бачимо теж момент, коли є відрив, є така полоса.
Але після виглажування ці поверхні дуже-дуже плоскі. Тобто це останнє, що друкувалося. Тобто тут є площина, і вона буде підходити до тієї площини, яка зараз вигладжується. Використовував метод кріплення, окрім звичайного суперклею, ціанокрилату. Також використовував саморізи. Як я це роблю? Я просто на вогні нагріваю їх десь до 250-300 градусів і починаю вкручувати у пластик. Можливо, це виглядає не дуже прям так акуратно, але, по-перше, воно буде весь час так, тобто знизу цього неможливо побачити. Там є такий радіус, тобто вони не мають заважати зовсім. І це кріплення, окрім того, що він як саморіз проходить через слої пластику, він також наплавляє пластик, тобто пластик сплавляється як крапка така зварки. Взяв два гвинтики М5 і обточив головку, щоб вона була 8 мм, так само, як і отвір у підшипнику. І треба їх туди закрутити. Але в мене немає довгого ключика, тож я взяв біту, тут заздалегідь є отвір, куди проходить біта, і зажимом хірургічним я просто вкручую її, доки не вкрутиться. З цього боку вже вийшло добре. Також у нижній частині підлокотника я впаяв дві отакі латунні гайки на М5. Там є у центральному тунелі такі дві кліпси. Діаметр осьової часті кліпси 6 мм. Тобто тут буде гвинтик М5. Я дуже сподіваюся, що я досить точно зміг попасти у те місце, де він має бути. Тобто гвинт буде закручений з зовнішнього боку, проходити скрізь пластик центрального тунеля і входити в таку металічну пластинку, яка є там, і має фіксувати весь підлокотник від зсуву назад або від того, щоб він підіймався наверх. Зараз я вже наближуюсь до фінішної прямої. Виконав обклейку з зовнішнього боку з такою замшею. Це натуральний замш. Важко трохи її фотографувати, бо якщо я беру фокус яскравості на стіну, то воно виглядає абсолютно чорним. Чотири деталі, дві боковинки, передня і задня. Без додаткових швів, тому що я просто наклеїв тут і наклеїв по всій площині, і цього достатньо. Також замш заходить на поверхні магнітів, тобто коли є стикання, воно доходить напряму. Як бачите, воно вже досить вирівнялось відносно того, як це було вчора після друку.
Всередині ось це виконано зі світлої шкіри. Так, по-перше, краще можна побачити те, що лежить всередині, а по-друге, воно не буде торохтіти, якщо там якийсь лазерман буде лежати або щось таке. Тут я наклеїв теж два маленьких шматочка, щоб закрити оці отвори. І зверху буде ще м'яка частина, окрема деталь, яка може ще рухатись, тому що я зробив тут такий паз. Але на цьому етапі це виглядає ось так. Як воно відкривається, воно тримається у будь-якому положенні, через те, що вальниці досить такі, ну, звичайно, нові та плотно рухаються. І в останню секунду, як бачите, воно закривається дуже-дуже гарно. Я не став закривати усю поверхню шкірою, тому що тут, де можуть бути ноги, коли хтось позаду буде перелазити з одного боку на інший, щоб не руйнувати структуру замши. Краще нехай буде пластик, і так воно довше буде зберігати гарний вигляд. Шкіра клеїться досить сильно, звичайно, якщо її <laughs> спробувати відірвати, її можна відірвати, але я так робити, звісно, не буду. Теоретично можна це все викроїти, вирізати, прошити і лише потім наклеювати, але занадто багато роботи, яка не дуже на щось впливає. Мені і так влаштовує. Також додатково обробив поверхню воском, тому що інакше від руки воно б було завжди таке трохи масне. Але згодом я хочу замінити, я хочу використовувати трохи інший тип шкіри. Але це не складно, можна просто його відкрутити, там є болти, 3 штуки, і можна замінити. Тут, як бачите, є такий відстань 4 мм, приблизно 4-5, і так само і тут. Тобто воно не повинно затирати крісло. Ззаду це виглядає так, тобто якщо людина навіть буде тут перелазити якось, то вона не повинна дряпати шкіряну частину. Можна так причесати. Так воно виглядає спереду між сидіннями. Досить зручно сидіти. Є місце, щоб оперувати з ручним тормозом, воно також не заважає. Ну, взагалі результатом я задоволений. Використовувати можна, воно досить таке м'якеньке, приємне на дотик. Але, як же вже і сказав, є бажання замінити на трохи іншу шкіру з текстурою, подібною до цього пластику.